Допоки наші військові захищають нас на передовій, ми в тилу робимо все можливе, щоб підтримувати наших героїв. Сьогодні міський голова Віталій Малецький разом із депутатом Кременчуцької міської ради Олександром Плескуном передали нашим захисникам квадрокоптер, що бачить у темряві.
Сьогодні передаємо одному з підрозділів Сил оборони Mavic T, який дає можливість бачити вночі, який дає хлопцям можливість проводити аеророзвідку, коригування вогню артилерії, ну і попереджає про напади ворога. Впевнений, що це допоможе нашим захисникам відражати всі атаки ворогів і наближати нашу перемогу.
Ну, ми дякуємо нашим захисникам за те, що ви бороните нашу державу. Дай Бог, щоб наша допомога вам допомагала. І дай Бог, щоб ви всі повернулись здорові, неушкоджені. Прогнали нашого ворога якомога далі.
Хід війни динамічно змінюється, а дрони стають все важливішими. Вони надають певну перевагу на фронті. Ми цінуємо роботу наших військових і тому забезпечуємо їх всім необхідним.
Дякуємо хлопцям за роботу. Так тримати.
Дякую вам за неодноразову допомогу. Це нам дуже допоможе вночі наблюдати за ворогом і нищити його плідно.
Слава Збройним силам України і всім героям, які захищають наші землі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.